Нинішнього року орендарі ставків мають повністю легалізувати свою господарську діяльність шляхом оформлення відповідних документів, в тому числі і подавати звітність про проведену роботу. Зазначимо, на Буковині нині є 1185 ставків площею майже 5,5 тисяч гектарів. 617 з них перебуває в оренді для риборозведення. Далі Петро Голопапа.
Річками, озерами та ставками природа Буковину не обділила. Тут, як кажуть, сам Бог велів займатися в краї риборозведенням. Проте в цій галузі є ще багато проблем та прорахунків. Здебільшого орендарі тих же ставків, а їх в області понад 600, на власний розсуд вирішують, як вести рибне господарство, чим заробляти, а головне, що вносити, а що не вносити у звітну інформацію. Власне, цей бізнес в краї донедавна був у кращому випадку напівпрозорий. Така ситуація спостерігалась по всій Україні. І лише з набранням чинності в липні минулого року закону про аквакультуру орендарі почали надавати звітність про свою господарську діяльність.
Більше ніж 400 суб'єктів аквакультури до органів рибоохорони здали звіти понад 60% даних суб'єктів. Відповідно, показники по виловленій товарній продукції в порівнянні з минулим роком виросли на 10-15%.
Щорічно, за неофіційною інформацією, у ставках Буковини вирощували з одного гектара 500-600 кілограмів риби. Проте в наявності ці цифри були занижені принаймні в 3 рази, адже далеко не всі орендарі звітували про справжній вилов риби. Після ухвалення закону про аквакультуру цей показник суттєво збільшився. Доклала до цього руку і обласна держадміністрація, давши зрозуміти орендарям, що з державою не варто грати в хованки.
Показники по рибопродуктивності в нашій області досягають оптимальних, тобто десь межують в районі 600 кг з гектара. Тобто ці показники по наказу Мінагрополітики по зонах рибництва нашої території є досить оптимальні.
Таке законодавче нововведення вітають далеко не всі орендарі водних об'єктів, адже тепер їм доведеться не каламутити воду, аби приховати свої прибутки, а вести господарську діяльність прозоро та ще й відраховувати кошти у місцеві бюджети. Петро Голопапа, Тарас Шкуренко, телеканал «Буковина».